Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео буде про оцю пудрову красоту. Більше двох місяців у мене було відео, як ця орхідейка зажовтила листочок. Це є дві орхідейки разом, два кущі. І я знімала той листочок і заробляла Топсіном М. І сьогодні я її зняла, тому що в мене сьогодні має орхідея ця поливатися. І я хочу вам показати, як я буду її поливати, і хочу вам показати, які є зміни. Орхідейка моя скинула квіти, які вона мала, залишила тільки один. І е, також е, почала нарощувати корінці. Почала нарощувати листочок. Вона зайнялася собою. Це один кущ. А другий кущ розпустив бутони, правда, ще не всі, ще є, дорощує свої бокові, також сплячі бруньки. І я вам зараз ближче покажу, яка ця орхідейка красива. Вона просто чарівна. Всі пудрові кольори тут у цій орхідейці. Кожна квіточка собі красива по-своєму. Дуже вона красива. Також я пересадила цю орхідейку, вже пересадила в такий її більший горшечок, щоб корінчики мали де розростатися. Ну і зараз я вам ближче все покажу. Хочу показати цю красу, яка розпускається. Погляньте, яка неймовірна красота. Всі відтінки пудри у цих орхідейок, у цих квітах, у цій красі, а вогонь, язик такий чарівна. І які у неї гарні бутони. Правда, орхідейка, дивлюся, ростить собі квіти у різні сторони. От погляньте, яка це красота.
Також ще не відкрився ще один, нарощує нижче. От спляча брунька є. Тут був бутончик, я зачепила його, і він відпав, я його зламала. І також ще є от така квіточка. Тут форма квіточки трошки інакша уже. Хотіла, напевне, метеликом бути, пелюсточки трошки її інакші, бо тут так, а тут захотіла і собі зробила форму квітки отаку. От така неймовірна красота. Зараз у мене цвіте. Зараз вам оберну і покажу, як виглядають ці пелюстки з виворітної сторони. Гляньте, яка це красота. Як вона красиво дивиться. Які неймовірно красиві квіти. Ну і також хочу вам показати кущ, якому я зняла листочок. Це ця буде перша від мене орхідейка. І тут я замащувала її топсином. Я зняла листочок і зараз оберну з другої сторони і вам покажу, що відбувається. От видно, де я промастила, лізе корінець. От така красота. Значить, все орхідейки нормально, все у неї гуд. Квітоносик квітне. Я думаю, що може ще вона буде і дорощувати там собі квіти. Вона, дивлюся, починає дорощувати, пробуджує далі свій цвітоносик. І отака милота. Отака красота із красот. А сьогодні я її хочу полити, бо тому що вона просохла. Я її трошки так покручу і вам покажу, що ця орхідейка дуже просохла.
Це була перевалка. Я не розбивала цій орхідейці ком, так як було, я її пересадила і хочу показати, що вже от корінчики її просвічуються, вже сухі, вона хоче пити. І сьогодні я її полию. От корінчики так само і під верхом сухі. Вже сьогодні вона буде і протиратися, і поливатися. Я беру собі воду теплу і також беру настойку лушпиння цибулиного. Я зберігаю це лушпиння у холодильнику. І зараз пару так, трошки дам пару капель, так трошки більше може. Роблю такий дуже світлий, світлий і лагідний настой. Я перемішаю. Водичка получилася така більш жовтоватого кольору. І я буду проливати по краєчку, отак пролию повністю по ґрунту, зверху пролию, промочу цю орхідейку, щоб кора зверху намочилася, мох, щоб мені промочився гарно. З однієї сторони, також з другої. Також мені добре у, у цих горщичках, що я її пересадила, що вода зберігається у тих блюдечках, і орхідейка собі сама тягне воду, скільки їй потрібно. Блюдечко заповнилося водичкою. І також сьогодні я хочу цій орхідейці протерти листочки. Гарно протираю. Також молодий листочок протру. Чому протираю листочки цибулею? А це е, дуже добре відлякує комах. Зараз осінь, комахи будуть лізти всі до хати, у шпаринки, куди мож буде залізти. І також будуть ховатися і по листях орхідей, і сідати всюди. А це дуже добре отаким настоєм протирати, і шкідники не дуже люблять такий запах і тікають. І так я протираю майже кожну орхідейку цим лушпинням, яким я настоюю оцим соком таким.
Відваром таким, яким я готую собі. Зварила і поклала в холодильник, зберігаю його в холодильнику, цей відвар. І коли мені треба уже при поливі, я відкриваю собі і беру. І дуже зручно, коли потрібно, в будь-який час я можу собі з холодильника взяти і з цього відвару зробити собі для орхідей таку поливочну воду і полити, і протерти листки. Дуже мені подобається, тут дві орхідейки вкупі, групова посадка, і дуже вони дві виглядають гарно. Дуже мені подобаються просто групові посадки. Отак я орхідейку протерла. А на цьому все. Буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння, достатку, любові, здоров'я у кожну родину, злагоди, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім гарного дня!